Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. І, ну, як би так, увага всього світу, як казали в хорошому російському телеба... радянському телебаченні, прикута до Нью-Йорка, де зустрічаються різні лідери, і була зустріч а, Трампа, президента Сполучених Штатів, і Зеленського, президента України. І вона була ніби таємна, і ніби ніхто не знає. Ну, і ми тут, безперечно, будемо спекулювати, бо я не відношусь до тих людей, які знають, що думає Трамп, що думає Зеленський, які в них переговори, і, і все це спекуляція. Але я спробую тут зайнятися розумною спекуля... спекуляцією. Розумна спекуляція, тобто яка має свої під... своє підґрунтя. Я просто сиджу останні десь тижні, ну не місяці, але тижні, і думаю, а хто за Путіна? От е, в півроку, впродовж півроку після інаугурації Трампа був час, коли Трамп загравав з Путіним, казав, давай так, давай сяк, давай ми тобі це дамо, давай тобі це дамо, давай так, таке зробимо, давай таке зробимо. Зеленський поганий, Путін прекрасний і так далі, і так далі. І якби пік цього, цієї, цього всього був в Анкоріджі на Алясці, де вони зустрілися вже Путін і Трамп між собою. І, значить, про щось там вони домовились чи домовлялись, невідомо. З того часу відлік пішов в зворотній час, вже в зворотньому напрямку. І якби з'являються такі слова Трампа, що він не підтримує Путіна. Він, може, ще не так, не аж так підтримує Зеленського, але Путіна точно. І от виникає питання. От ми знаємо, що Трамп залежний від лестощів навколо себе, хто щось йому скаже, він тоді все. І от виникає питання, а хто йому скаже, що Росія хороша? Е, і виникає питання, що ніхто. Ну, давайте порахуємо. Ну, очевидно, що Європа не скаже. Всі європейські лідери розуміють, хто такий Путін. Очевидно, що всередині самої республіканської партії нема підстав ні у кого сказати, що оце треба якось з Путіним домовлятися. Американська преса, ну про демократів не говоримо, тому що вони і так проти Трампа. Американська преса не знаходить жодної підстави, щоб сказати, що Путін хороший. А, значить, і таким чином виникає питання, а хто може, хто може сказати, що Путін хороший і що не треба робити йому зле? Залишається Китайська Народна Республіка, і якщо ми просто все перерахуємо, все без, без винятку, очевидно, що країни, як це, Великого Півдня, вони будуть чекати, чим це все завершиться.
А, і стануть на бік переможця і скажуть, ми завжди підтримували Україну, якщо Україна переможе. Це очевидно. Тому європейці, європейська преса, європейські лідери, Україна, Сполучені Штати, еліти Сполучених Штатів, преса Сполучених Штатів, політики Республіканської партії. Хто, хто ще може сказати Трампу, що от дивись, все ж таки не треба дратувати Путіна? І залишається Народна Республіка Китайська, як я вже казав, але і там я абсолютно переконаний, ну, це моя особиста думка, може я помиляюсь, я такий, що можу, на відміну від багатьох моїх колег, які ніколи не, не помиляються. Вони не за, вони за ослаблення Росії, вони не за Росію. Вони підтримують Росію, щоб вона трималася на поверхні і, і щоб вона виснажувала, виснажувала, безкровлювала себе. Значить, стратегічно вони теж за те, щоб Росія була слабка і щоб вона впала їм в руки прямо так сама по собі, без, без, без ніяких дій з боку Китаю. Да, вони допомагають, не, не багато, але допомагають. Тут питань нема, але не, не дуже так, щоб, щоб вона виграла. Вона, ну, вони хочуть нічию, вони хочуть обезкровлювання Росії. Китайці, я маю на увазі. Таким чином, хто ж ці прекрасні люди, які підкажуть е, Трампу? І тому ми можемо собі уявити, що розмова Трампа з Зеленським була абсолютно протилежна тому, яка була розмова в кінці лютого цього року, коли Зеленський казав, що треба воювати, а Трамп казав, ні, не треба. Ну, от тепер цікаво, що, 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 що Трамп може сказати, які у нього можуть бути аргументи, щоб сказати Зеленському, що давай припиняй вже війну. От. І це мені говорить про одне, що просто так сталося, що останнім часом я багато приділяю уваги ну, читанню, ну, можна сказати, вивченню Другої світової війни, і переважно на Тихоокеанському фронті. І, ну, про перебіг війни на Європейському фронті я більш-менш там щось ознайомлений, більш-менш. І я просто бачу, як імператорська Японія, гітлерівська Німеччина, вони всі, вже коли було зрозуміло, що все, ти програв, а вони продовжують, давайте формувати ще одну армію, давайте складемо тут ще щось, вже нема бензину, вже нема керосину, вже нема цього, нема того, нічого нема. А ми продовжуємо і продовжуємо і продовжуємо. Так приблизно зараз виглядає Російська Федерація.
І коли мої колеги говорять, що зараз буде напад на Європу, я дуже тішуся. Я дуже хотів би, щоб був би напад на Європу, тому що така, така безсила Росії для НАТО, навіть не для НАТО, навіть для НАТО без Америки. Це дуже легкий приз. Це дуже легкий приз. Просто тиждень, півтора, і Росії не буде, в принципі. Ну, ядерну зброю вони не наважаться, безперечно, тому що ми ж вже пам'ятаємо, що в Пекіні Путін хотів жити до ста п'ятдесяти років, а такі люди не хочуть воювати, бо можуть померти, а хочеться жити до ста п'ятдесяти. Ну, власне кажучи, оце така розумна спекуляція з мого боку. Я просто намагаюся раціоналізувати спекуляції і, і, і намагаюся зрозуміти, які, які, як каже Трамп, козирні карти є у Росії, і приходжу до висновку, що їх нема або майже нема, або може це шістки козирні, але на будь-яку шістку козирну є козирні тузи. Перше і друге, буквально коротко, я побачив, що нова хвиля, може я помиляюся, але мені так здалося, що нова хвиля таких виступів українців, яка була на початку війни, що от магазини працюють, ресторани працюють, люди ходять, люди посміх, посміхаються і, і так далі, і тому подібне. І, і є критика, нам треба так не робити, а треба так зробити інакше. Ну, це абсолютний маразм, тому що головна мета Путіна, щоб ми плакали, щоб у нас було темно, щоб нічого не працювало, щоб була карткова система, це оплески з Кремля. Це оплески з Кремля. І коли в Україні все працює, все ніби і нема війни, це означає, що стиль, спосіб життя українців залишається таким, яким ми хочемо його бачити. І це головна мета терористів різних, державних терористів, як в Росії, Хамас, як, як в секторі Газа, і Хезбола, як на півдні Лівану, і так далі, і так далі, і так далі. До, до, добитися того, щоб ми були всі е, похмурі, щоб ми всі страждали, щоб ми плакали. І тоді от наш спосіб життя вони руйнують, і будуть вони з цього дуже задоволені. А не зруйнували. І помітьте, всі лідери всіх країн, і після одинадцятого вересня, і після нападів в Парижі, і після нападів в Лондоні, всі лідери виходили, вони хотіли, тобто терористи хотіли зруйнувати наш стиль, наш спосіб життя. Вони ходили, вони хотіли, щоб ми не ходили в паби в Лондоні, щоб ми не ходили, щоб французи не ходили в ресторани там, щоб в Нью-Йорк занепадав, щоб там не було світла і так далі, і всі ходили похмурі. Це їхня мета.
От. А мета нормальних цивілізованих людей цього не допустити. Тому коли хтось починає теревенити, що, мовляв, тут у нас все працює, да, да, у нас все працює. Слава Богу, я завжди згадую свою розмову в Ізраїлі, в Тель-Авіві, в Єрусалимі, які воюють з сорок восьмого року, і вони кажуть, да, терористи хочуть, щоб ми були похмурі, а ми ні, ми, у нас і пляжі влітку працюють, у нас і це працюють, у нас і ресторани, у нас все як у нормальних людей. Ми будемо так жити, ми хочемо так жити, ми за це воюємо, щоб отак от, як ми жили, і далі, щоб ми жили. Закінчив я на цьому. На все добре, пані і панове. Стежимо за тим, що відбувається в Нью-Йорку. Там може щось бути, може бути прорив, а може не бути прориву. Це спекуляції, якщо хтось каже, що знає, що там буде. Ну, я не знаю точно. Пока.